Мене звати Марта, і я ніколи не боялася тиші. Навпаки, вона мене заспокоювала, але одного разу тиша заговорила. Я сиділа вдома, коли мій старий стаціонарний телефон задзвонив. Я ним не користувалася роками. Підняла слухавку, мовчання, лише слабке потріскування, ніби вітер десь у проводах. Уже хотіла покласти трубку, як раптом почула шепіт. «Марто, не йди на кухню». Мене пройняв холод, але цікавість перемогла страх. Я пішла. На столі лежало дзеркало, яке я залишала у спальні, у його відбитті стояла фігура. Моя, тільки з чорними очима. Я застигла. Дзеркальна я посміхнулася і зникла, залишивши на склі напис «Тепер ти бачиш правду». У цю ж мить телефон знову задзвонив. Цього разу голос був чіткіший, це був голос моєї бабусі. Вона померла десять років тому. «Не бійся, мала, ти зробила правильно, те, що було у дзеркалі, більше не повернеться». Я заплакала. Вперше не від страху, а від полегшення, і відтоді тиша в моєму домі знову стала спокійною.